Вітаю на каналі Таро Таємниця, і я відповідаю на таке маленьке питання, чому в різних колодах поміняні 8 сила, так, і велика таємниця, із 11 справедливість великої таємниці. В кожній колоді вона трактується по-іншому. І щоб зрозуміти правильну закономірність, ми повинні згадати, що багато інформацій переписувалися. Деяка інформація була написана з помилками, які перекочували до наших часів. І щоб знати точно і вас не гризло сумління, ми звернемося до окультиста Алістера Кроулі, який глибоко вивчав таро з дня своєї посвяти до ордена Золотої Зарі. Він постійно розмірковував над відповідностями та супровідними рукописними поясненнями. І взагалі це його була така робоча програма. Він перевіряв всі ці відповідності від чисел до природних явищ, але, проходячи через роки, записуючи книгу закону, він нарешті розгадав загадку рівноваги зодіакальної подвійної петлі, де великі таємниці поміняв місцями. І ця петля стала логічною. Така відповідність показала черговість змін сузір'їв та здоровий глузд і є найпереконливішим свідченням того, що книга закону є справжнім посланням від таємних лідерів вищого розуму. І річ у тому, що тоді в зодіаку зірка, зірочка наша, відповідає Водолію, а імператор відповідає у нас Марсу, Барану. А зірочка Водолію, і вони розташовані по обидва боки від сузір'я Риб. По обидва боки. Як і лев, і ваги по обидва боки від сузір'я Панни. А це означає, що поправка, дана в книзі закону, відновлює досконалу симетрію зодіакальних відповідностей, оскільки петля, що утворилася з одного кінця еліпса, точно врівноважує другий кінець і саму петлю. У нас рибки напроти нашого мудреця 9, 18, 1 плюс 8 – 9. Згідно з зодіакальною подвійною петлею, сузір'я барана розпочинає петлю, і ми її малюємо, не відриваючи руки, і закінчуємо на барані. Отаким чином вона малюється, аж до сузір'я риб. І ми бачимо і її підйоми, і її спади.
І дивимося, яка взагалі мета таро? У нас є дурак, який починає свою подорож. Але це в нас тільки 12 зодіаків, бо у нас зодіакальна петля, а ви ще знаєте, що у нас є 10 планет. Тому, коли народився дурак, що перший, хто його зустрічає, так, це у нас його батько-імператор, це в нас четвірка, баран, і він учить його матеріальному. Він вчить його, щоб вам було видно, він його вчить захищати кордони, роздобувати їжу для своєї родини, здобувати нові країни, всьому матеріальному. Із цієї четвірки він переходить на п'ятірку, на папу. Чому вчить папа? Папа в нас тілець, бик. Папа вчить його мудрості, знання. Папа в нас ще в івриті це цвях, який з'єднує матеріальне і з'єднує духовне. Цьому вчить його папа. І далі він іде, виходить на шестірку. Тобто весь зодіак у нас в правильній черзі виставлений. На шестірки в нас близнюки і велика таємниця коханці. Велика таємниця вибору. Коханці вчать віддано кохати і робити вибір цього дурака. Далі він переходить, дивіться, тут він на низу, і потім він переходить наверх, на сімку, на рак, на колісницю, яка вчить його правильно приймати рішення, обдумані і не поспішати. А також колісниця в нас сильна в захисті своїх кордонів. І потім він йде наверх, на вісімку. Ось вісімка, вона тут, і це сила, і це черговість зберігається зодіакальна. А сила у нас це лев, який вчить, навіть вчить маніпулювати ця сила, так? З лева він переходить на дев'яточку, на нашого мудреця. Набрався тут знань, набрався тут, тут, і тепер йому треба все це обдумати гарно. І йде спад на 11, на нашу справедливість. І потім ми з справедливості піднімаємось наверх на смерть. А смерть у нас це зовнішні фактори, які на нього впливають. Переходимо, дивіться, на стрілець, на рівновагу, яка вчить все урівноважувати. І з рівноваги ми спускаємося на 15 на нашого диявола, який нас спокушає. Він проходить через спокусу. І дивіться, знов ми спадаємо донизу, до нашої зірочки, до водолія.
Бо коли ми тут пройшли всі свої випробування, і добре ми їх пройшли, ми отримуємо нагороду. Після цього матеріального ми починаємо розуміти, що не все на матерії зав'язано, а є душа. Ми спускаємося на цю душу і виходимо на місяць. От 1, 8, 9 і 9. І в нас тут все гармонійно, все йде одне за іншим і випливає одне з іншого, не відірване. Це головне. А також ми можемо, бо хто знає, як ця петля використовувалася, так? Може, вона була так, а може, її можна розглядати і так. Може такий бути варіант. Цілком можливий. І тоді ми пішли звідси, ми йдемо сюди, виходимо на гору, переходимо знов наверх і знов ця петля отак закручується і врівноважує дві сторони, а також ось врівноважує. А тут йдуть і спади, і підйоми. І тому все, якщо дивитися, хочете правильно працювати, щоб сумління ваше було чисте, все починається у нас 7-8, нормально. На вісімці ви знаєте, що піднімається по петлі по зодіакальній. Таким чином, вивчаючи таро, ясніше починаєш сприймати чудову симетрію та досконалість його символіки. Очевидно, що рівновага і пропорційність – невіддільні ознаки будь-якої досконалості. А той факт, що за останні 150 років прояснилося два таких заплутаних питання, сам по собі дуже вагомий, бо тут було все поміняне. Так? На просторах інтернету ви можете знайти дуже багато різноманітних петель, різноманітної інформації. І, правду кажучи, дуже нам важко розібратися. Але це пояснення Кроулі принаймні логічне, обґрунтоване, послідовне і закономірне. Але є одне питання, тому що ця петля у Вайта, вона зберігається. У нього після сімки йде, після колісниці у нього йде так сила. Але у Кроулі, який це відкрив і який написав у книзі, так, і який відновив цю петлю, у нього воно поміняне. У нього 8, в цифрах стоїть 8, 11, але тут у нього є справедливість, а тут у нього є сила. І для мене це загадка, чому людина, яка це відкрила і про це написала, і за 150 років навела порядок, скажімо так, чому сама його колода, вона тут поміняна. Хто знає, напишіть.
Дякую за вподобайку та підписку на канал. Дарую вам підказочку Янгола під вашим коментарем. Напишіть, що б ви хотіли іще дізнатися і чи була цікава ця інформація. Гарного дня!